Сміливі, незламні та з вірою в серці. 21 листопада у Борисполі відбулося відкриття виставки соціального фотопроєкту «Дивись і побач». Ініціатором та організатором події став благодійний фонд «Спільнота Крилаті».
Це жінки, які є дружинами ветеранів, дружинами діючих військовослужбовців, мамами дітей з особливими потребами і дружинами хлопців, які, на жаль, загинули або безвісті зникли. Тобто ми об'єдналися і намагаємося робити все, що ми можемо зробити саме для цих категорій людей. Всього у соціальному фотопроєкті взяло участь 12 родин. Це родини військових, зниклих безвісти, на жаль, загиблих героїв, людей, які пройшли полон. І всі ці люди, всі ці сім'ї, вони живуть конкретно в Борисполі. Виставка повністю тематично пов'язана з ветеранами.
Фотограф Олексій Рожка та власник кав'ярні, у якій відбулась виставка, Олексій Крохмалюк, також ветерани.
Буквально повернувся тільки з передової, ось і запросили на виставку. Був з своєю дівчиною, майбутньою дружиною, виставка дуже сподобалась. Знаю Олексія давно, ще до війни. Я творчий, я сам хореограф, він творчий фотограф. Тобто до війни ми зовсім не мали ніякого відношення до що таке війна, що таке армія і так далі. Але, на жаль, по війні треба було йти боронити.
Пан Олексій зізнається, що для нього фотосесія була складною, адже після фронту довелось звикати до свого буденного життя.
До війни для мене це фотосесії і тому подібне, це були звичайні речі, так як я в цьому постійно знаходився. От. Але, на жаль, за 2,5 роки війни трошки відвик. Не те, що від фотосесії і так далі, відвик навіть від соціуму. Ми коли повернулися в рідні країни відновлення лікування, то я декілька місяців я звикав до того, що навколо, ось, тому що ми відвикли, ми, як розумієте, в нецивілізації дуже довгий час знаходились, тому було трошки важкувато, і на фотосесії також було важкувато.
На думку Олексія, кожен з учасників максимально передав характер і настрій даної фотосесії.
На моїй фотосесії це був такий настрій впевненості, віри в майбутнє і надії в те, що я повернувся живий і цілий.
Однією з учасників фотосесії була Олександра Близнюк, яка разом з донечкою Софією чекають на чоловіка та тата.
Я дружина безвісти зниклого Артема Близнюка. Майже 2 роки, як мій чоловік зник, але ми віримо, надіємось, чекаємо, додаємо всі зусилля, які тільки можна. Стосовно виставки, дізнались через знайомих, які теж нам допомагають. Сказали, що буде виставка безкоштовна, що можна, щоб весь світ побачив, що є такі військові, які не просто служать, а є, які загинули, які які зникли, але про них не всі знають. Тому ми з радістю згодилися на цю пропозицію. Коли побачили фотографії, це, ну я не знаю, вони просто перевершили всі очікування, які тільки можна. Якби можна було, то щоб побільше було таких ініціатив, які про безвісті зниклих, про загинувших, тому що інтернет – це одне, а якісь фотовиставки, розповіді, навіть які є фотопроекти роблять або фільми знімають якісь про загинувших, зниклих, це дуже важливо для того, щоб всі знали.
Пані Олександра наголошує, що таких ініціатив має бути більше, адже це дуже важливо.
Коли людина зникає, поширюють дописи і відео, все роблять тільки ті, хто тебе знає. Ті, хто тебе не знають і там просто живуть з тобою в одному місці, вони прочитали і все. Ну, зник, той зник, ну загинув, той загинув. Для людей це, як би це зараз прикро не звучало, але війна торкається тільки тих, у кого є рідні там. Тому що більшість із них, ну а чому маю я робити, а що мені буде від того, що я зроблю репост, а що я зроблю, ну що мені буде від того, що я там донат зроблю і так далі. Ну я не знаю просто, що треба зробити для того, щоб люди розуміли, що у нас в країні війна і треба допомагати солдатам, щоб війна так бистренько закінчилась і все, щоб її не було. Тому що діти ростуть і дітей треба якось виховувати, і хочеться, щоб вони бачили мирне життя.
Мета фотопроєкту – показати, наскільки сильною підтримкою та мотивацією є сім'я.
Хлопці є героями, вони воюють за нашу землю, за нашу батьківщину, але ми маємо пам'ятати про те, що в кожного з них є своя сім'я. Є дружина, є дитина, є мама. І конкретно сім'я, вона надає просто скажену підтримку цьому воїну. Тобто, по суті, воїн захищає нас усіх, а його оберігають і надають сили їхні родини. І тому ми захотіли показати не тільки самих хлопців, але і їхні сім'ї. Десь вони зі своїми дружинами, десь вони з дітками зі своїми, а десь просто дружини, які чекають або, на жаль, не дочекалися своїх героїв.
Також на виставці була цікава інсталяція з дзеркалом, на якій висіли світлини евакуації Сергія Литовченка.
Кожного дня ми з вами прокидаємося, і перше, що ми робимо, ми підходимо до дзеркала, щоб привести себе в порядок. Цією інсталяцією ми хочемо вам показати, що кожного разу, коли ви дивитесь на себе в дзеркало, ви маєте подумки бачити перед собою наших героїв, тому що саме ці люди віддають свої ноги, руки, своє здоров'я, віддають своє життя для того, щоб ми з вами кожного ранку могли прокинутись у спокійній, більш-менш квартирі, будинку і просто прибрати себе до ладу. Тому ми дуже сподіваємося, що цим сенсом достукаємося до кожного і закарбуємо в свідомості, в розумінні те, що ми маємо шанувати ветеранів, шанувати їх сім'ї, тому що саме сім'ї, саме дружини, діти, мами, батьки, всі люди, які пов'язані з ветеранами, вони є невидимим щитом, невидимим тилом для кожного ветерана.
До речі, Сергій Литовченко також брав участь у проєкті, і для нього це був перший досвід фотосесії. Як наголошує чоловік, такі ініціативи дуже важливі.
Ми маємо Закарбувати в історії на світлинах наслідки цієї війни. Такі фотографії, вони залишаться в нашій історії, в історії України. Тому це дуже важливо. Ти можеш втратити всі свої статки, можеш втратити свій будинок, житло, все можеш втратити. А у тебе є родина. І це найголовніше, найцінніше, що є в кожного чоловіка.
Фотовиставка «Дивись і побач» триватиме до 24 листопада у приміщенні кав'ярні «Чеширський кіт» за адресою Київський шлях 63А. Далі світлини будуть передані до Бориспільського державного історичного музею. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.